Відбоксували і перейшли до боротьби. Після проведення 12-ї обласної спартакіади з боксу «Юний спартаківець» у Херсоні змагалися представники вільної боротьби. Окрім відбору перспективних спортсменів для вступу до Вищого училища фізичної культури, організатори провели репетицію перед всеукраїнським етапом перегонів. Окрім дітей та підлітків з нашого міста та області, на килим ступили вільники з Миколаєва та двоє з Криму. Загалом покласти один одного на лопатки намагалося більше 100 чоловік. Херсонські спортсмени перемагали усіх не тільки кількістю учасників, але й якістю нагород. Напрацювали на 13 золотих, 11 срібних та 12 бронзових. Серед дівчат єдина відзнака опинилася у борчині вагової категорії до 44 кілограмів Каріни Боженко. Звитягу у вазі 37 та 40 святкували вихованиці Бериславської районної комплексної ДЮСШ Світлана Довжук та Наталія Кривчуцька. Залякала усіх своїх суперниць і виборола першу сходинку Анастасія Чорна з села Комишани. Вага до 52. Всі останні медалі найвищої якості з собою додому повезли миколаївчанки. Ніби гарячі пиріжки розійшлося все золото серед юнаків Херсона та області. Так у вазі 35 тріумфував В'ячеслав Радіонов. Те ж саме зробив і Едуард Покудов у категорії 38. Не було рівних у ваговій категорії 53 Ридвану Масуветову. Не став пасти задніх і його молодший брат Алім переміг у вазі 47. Обидва хлопця родом з Криму. Дмитро Самошкін відзначився серед важковаговиків. Золоті прикраси потрапили й до борців з Голої Пристані Костянтина Биканова та Кирила Геги. Першими стали Владислав Чорноокий з Берислава та Віталій Токар з Великої Олександрівки. З килимом наші борці надовго не розстаються. Вже 2 травня у Херсоні юні вільники змагатимуться на літніх спортивних іграх. В той час молодь до 20 років відстоюватиме честь на першості країни в Івано-Франківську. А наступним етапом спартакіади «Юний спартаківець» стане гандбол.